Умовою задачі нам дано 4 контейнери з морозивом різних кольорів, розміщені по колу. Під кожний контейнер бобренята Віра, Максим, Галя та Олег поставили свої порожні стаканчики. У стаканчики опускається по одній кульці морозива. Стаканчики обертаються по колу. І у кожному стаканчику формується 4 кульки різних кольорів. Віра, Максим та Галя отримали такі порції. Яку з наступних порцій отримав Олег? Якщо перша кулька у Віри зелена, у Максима голуба та у Галі синя. Тоді виходить, що у Олега буде перша кулька червоною. Перші кульки опустилися у всі стаканчики. Подивимося на порції, які може отримати Олег. Усі перші кульки тут червоні. Подивимося на порції Віри, Максима та Галі. Будемо рішати, як будемо переміщуватися, вирішувати, як ми будемо переміщуватися. Що перша кулька зелена, у Віри друга червона, значить ми будемо переміщуватися по колу. Переміщуємо Віру під червоний контейнер, Олег під синій, Галю під голубий та Максима під зелений. Ставимо кульки. Першу червону, синю у Олега, у Галі голубу та у Максима зелену. Поставили всі дві кульки, подивимося на варіанти, які може отримати Олег, та оберемо, що це буде можливо. Олега червона, синя, червона, синя кулька. На варіантах червона, синя, три варіанти. А четвертий варіант у нас з зеленою кулькою, він нам не підходить, ми видаляємо його. Далі будемо рухатися, переміщуємо також по колу.
Максима переміщуємо, Максима переміщуємо до зеленого, Олега переміщуємо до голубого, також по колу. Так. Опустилися голубу. Дивимося на варіанти. Два варіанти з голубою. Перший червона, синя, голуба. Другий варіант червона, синя, зелена. Він нам не підходить. Вставляємо його. Третій червона, синя, голуба. І вибираємо з цих двох варіантів. Переміщуємося далі. У нас вже три кульки опустилися. Ще одна. Переміщуємо Олега до зеленого контейнера. Ставимо зелену кульку і дивимося на варіанти. Перший варіант червона, синя, голуба, зелена. Другий варіант червона, синя, голуба, синя. Нам не підходить. Перший варіант вірний. Все.